Доброго дня, Ірина Станіславівна. Тоді, якщо можна, давайте про МСЕК. Вчора на сесії обласної ради було прийнято рішення про приєднання обласного центру МСЕК до обласної лікарні. Але ми знаємо, що є проблема, не всі справи, які надійшли до МСЕК на встановлення інвалідності, будуть розглянуті до кінця року. Що буде далі з цими справами?
Ці справи зараз передаються тим лікувальним закладам, на базі яких будуть створені експертні команди і будуть працювати з першого січня. Фактично, ви знаєте, що зараз триває реформа, да, і постановою Кабінету міністрів припиняє свою діяльність медико-соціальна експертиза. Наразі планується створення експертних команд на базі кластерних, які в подальшому в спроможній мережі будуть кластерними лікувальними закладами. Це побудовано по принципу доступності географічно, да, тобто люди, які проходили експертизу в Вознесенську, вони так і будуть звертатися в Вознесенськ, але це буде вже Вознесенська районна лікарня. Побудовано буде по принципу географічної доступності, це по-перше, і по-друге, експертні команди в спеціалізованих, тобто надкластерних лікувальних закладів, які в подальшому заплановані в спроможній мережі. Це спеціалізовані заклади, наприклад, обласний онкологічний центр, тобто людина, яка прооперована вже по онкологічному захворюванню, лікуючий лікар має правити, направити документи свого пацієнта на розгляд експертної команди і в подальшому вирішення питання стосовно отримання або неотримання інвалідності по онкологічному захворюванню. Так само буде експертна команда в обласному психіатричному центрі, да, обласний фтизіопульмонологічний центр, да, з інфекційними хворобами, обласна клінічна лікарня, де розташована напрямок кардіологічний і офтальмологічний. Зараз триває процес передачі первинних справ, тобто первинні – це ті пацієнти, які подавали свої форми для огляду, але не встигають. Ми розуміємо, що вони не встигають до тридцять першого грудня пройти експертизу, ми ці справи передаємо тим лікувальним закладам за профілем.
А на сьогоднішній день у нас є хоча б приблизна кількість цих справ, оцих первинних, ну там,
Да, ми, у нас пораховані, ну зараз я вам не можу, ми,
ну хоча б приблизно,
дві тисячі, дві тисячі, да, да, дві тисячі е, з хвостиком.
десь дві тисячі, да? Угу. Угу. Ну,
Вони розподілені між собою по лікувальним закладам, і ми передаємо. Єдине, що ми маємо, наприклад, ті справи, які, наприклад, потрапили, це в Баштанська районна лікарня, але ми там оцінили, що там а, в мину, раніше подавали, наприклад, по онкозахворюванням і по психіатричним захворюванням, по цим нозологіям подавали а, сімейні лікарі, да, збирали пакет документів, то ми їх, кожен лікувальний заклад, керівник і відповідальна особа оцінюють, і ті, які потрапили випадково, ми повертаємо за профілем ці справи.
угу.
Повторні огляди, так само ми їх на етапі передачі всіх повторних справ для огляду форм за профілем експертних команд. А на останньому етапі будуть передаватися архівні справи. Це процес просто розподілений в трьох напрямках для того, щоб спочатку можна було коректно передати первинні справи, потім повторні, потім архівні справи.
Угу. Скажіть, будь ласка, от ці справи, вони передаються, там же ж, наскільки я розумію, люди е, здавали якісь аналізи, е, там подавались документи в, в паперовій, наприклад, формі. Е, чи потрібно буде людям, ну, переробляти це все? Тому що, здається, з першого січня треба тільки в електронному вигляді, щоб були документи. Ну і аналізи, так би мовити, мають строк годності. Ну, чи, чи треба буде все заново? Чи от ці справи будуть передані і будуть розглядатися в тому вигляді, в якому вони не дійшли? Ну, до МСЕК.
А, значить, наразі триває процес навчання.
Угу.
По-перше, це адміністраторів, по-друге, це фактично лікарів, які входять до складу експертних команд. Як ці справи будуть, як цифровізувати ці справи, як вони будуть розглядатися, як буде працювати система з першого січня. При підтримці Міністерства охорони здоров'я фактично створена група, фактично вона надає в повному обсязі всі інструкції стосовно подальшому співпраці І на сьогоднішній день в тих лікувальних закладах, в яких вже заплановані ці експертні команди, працюють адміністратори для введення і саме цифровізації цих документів, які надійшли в паперовій формі.
Угу. Тобто люди нічого переробляти не будуть, так?
Тільки в тому випадку, якщо людина не додала якихось там документів, ну, наприклад, які обов'язкові для цифровізації, либо документи, в яких, ну, наприклад, не встановлено місце, куди ми повинні повідомити зворотній зв'язок про призначення процесу огляду.
Угу. Угу. Угу.
Оце в цих питаннях будуть питання. Но на сьогоднішній день ми фактично побудували свою роботу таким чином, щоб жодна справа, ну, скажімо так, ніде не загубилася.
Не загубилась, так?
І е, наразі триває досить потужна інформаційна ем, програма населення для того, щоб люди розуміли, що з першого січня все буде працювати, да, буде певний якісь, будуть якісь, це, ну, це можливо, да, будуть певні якісь проблеми стосовно, скажімо так, початку, але я, ми впевнені в тому, що воно запрацює так, як воно необхідно для населення.
Оці для нас, оці експертні команди, вони у нас уже сформовані в області?
Для населення. Да. Ці експертні команди, кандидатури для розгляду фахівців, які входять в експертну команду, подавав головний лікар від кожного лікувального закладу.
Угу.
А ці команди були відпрацьовані по спеціалістам, тобто по профілю. Це кардіолог, це терапевт, це невролог, в залежності це психіатр, в залежності або специфіки, або нозології. Всі ці команди а, затверджені, да, тобто Міністерством охорони здоров'я. А до експертної команди повинен входити фахівець за профілем, який має стаж роботи не менше року в цьому лікувальному закладі. До цієї експертної команди не мають права входити, обіймати посаду експерта, це ем, посади голів медико-соціально-експертних команд, це люди, лікарі, про яких є, у кого є, мають судимість, да, за вчинення будь-якого умисного кримінального правопорушення, і люди, які мають відомості про внесення до Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні, да, і пов'язані, або дії пов'язані з корупцією.
Угу. Корупційно.
Це є умова. А як згідно постанови Кабінету міністрів, тобто фактично В закладі сам, сама ця команда буде збиратися а, згідно профілю. В системі система бачить, який профіль пацієнта, і вона випадково, да, збирає лікарів, щонайменше три лікаря, один обов'язково за профілем тої проблеми, з якою звернувся пацієнт, і е, фактично дані пацієнта закриті до моменту того, коли пацієнт потрапить на огляд цієї експертної команди.
Угу. У нас буде таких тридцять сім, да, здається?
У нас подаються десять лікувальних закладів, враховуючи те, що обласна клінічна лікарня пройшла процес реорганізації і до неї приєднана обласна офтальмологічна лікарня, тобто фактично профіль обласний, да, кардіологічний, офтальмологічний, це буде на базі, ну, ми називаємо це одним лікувальним закладом, але профіль команд там а, різний.
Угу. Тобто, от десять лікувальних закладів, так?
Да. Угу.
Угу. А, і тоді, якщо можна, по вчорашній події, тобто приєднання обласного центру МСЕК до обласної лікарні. Навіщо це було зроблено? Ну.
А, ну, по-перше, процес ліквідації підприємства, він досить тривалий. Це проблема в тому, що фактично повинні, є ж не тільки питання стосовно передачі самої функції закладу, да?
Угу.
Тобто функція передається з першого січня. Но є, існують юридичні питання стосовно тих працівників, які до сьогоднішнього дня працювали в медико-соціальній експертизі. Є питання майна, є питання передачі архівів.
Угу.
Це тривала процедура і фактично, скажімо так, процес передачі майна, процес передачі необхідно провести правонаступнику, пройти всю цю юридичну процедуру по ліквідації підприємства.
Угу.
Функцію як такову по оцінці функціонування особи вже з першого січня буде проводити експертні команди, але є певна процедура.
Угу. І тоді останнє питання, як люди будуть дізнаватись, куди їм звертатись? Ну, так, раніше ми знали, що є обласний МСЕК, а тепер як?
Ну, фактично ем, планується, якщо у людини має електронна пошта, то він отримає на електрон, і вона зазначена при направленні документів.
Угу.
Електронна пошта пацієнта, то пацієнт отримує на електронну пошту повідомлення або Ну, лист, де буде зазначена саме дата і проведення раз, і час проведення. А згідно постанови, так само пацієнт може отримати за допомогою Укрпошти, ну, листа.
Листа.
Да, да. Це і прораховано в, в подальшому в роботі співпраці тих команд з ен ес зе о, саме що, що можливість пацієнта отримати повідомлення таким чином.
Дякую.